Продовжуємо випуск. Вбивство, крадіжки, пожежі. Про все це далі коротко у зведенні.
Запорізькі поліцейські за один день розшукали двох зниклих дітей. Восьмирічний хлопчик після сварки пішов з дому. Його знайшли у родичів та повернули батькам. А 14-річну дівчинку, про зникнення якої повідомила мати, розшукали на вокзалі в Запоріжжі. З неповнолітніми та їхніми батьками правоохоронці провели профілактичну бесіду. Батьки не лише гублять, але й іноді вбивають власних дітей. В Шевченківському районі міста 33-річний молодик, який мешкав з батьками, протягом останніх 2 років майже щодня пиячив. В день своєї смерті він також був у стані сп'яніння та розпочав сварку. Конфлікт завершився ножовим пораненням, що йому наніс батько, 57-річний пенсіонер. Кабельна продукція продовжує спокушати любителів легкої наживи. Запорізькі патрульні затримали двох крадіїв у Шевченківському районі після дзвінка від небайдужого громадянина. У пакеті одного з них інспектори виявили мотки кабелю довжиною приблизно 14 метрів. На електронних носіях житель обласного центру зберігав понад 500 файлів порнографічного характеру за участю дітей. Поліцейські вилучили речові докази під час обшуку і повідомили збочинцю про підозру. 23-річний працівник торгової мережі в Запоріжжі під приводом ремонту товару або його переміщення до головного офісу поцупив 30 одиниць технічного обладнання та гаджетів. Нестачу виявила служба безпеки магазину під час інвентаризації. Крадій встиг реалізувати частину награбованого на майже 50 тисяч гривень. Залишки в нього вилучили правоохоронці. У рятувальників теж вистачає роботи. Вони загасили пожежу в кімнаті приватного будинку на вулиці Грінченка. Пізніше надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Дальня Шевченківського району. Там палала кімната приватного будинку на площі 20 квадратних метрів. Внаслідок пожеж жертв та постраждалих немає.